Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт дуже смачного, корисного і майже без цукру зефіру. Дуже просто і швидко готується. І для цього нам потрібно взяти агар-агар 8 грамів. Далі отак неповну столову ложку цукру, який ми вкидаємо у 2 білки. Агар-агар 8 грамів розводимо 50 грамами води і залишаємо на 5 хвилиночок. І один стакан ягод. У мене тут трішечки порічки і трішечки полуниці, тобто по пів стаканчика. Полуницю я вкидаю теж столову ложку цукру. Якщо хочете, щоб солодше, можна вкинути 1,5 столової ложки. Якщо хочете, щоб не дуже солодке, взагалі можна вкинути неповну ложечку цукру. І так вінчиком збиваємо білок із цукром. І так білок збили до стійких піків. І перебиваю за допомогою блендера фрукти із цукром. Тобто перетворюємо фрукти пюре будь-яким зручним способом. Можна брати одну тільки полуницю, можна брати вишні, будь-які фрукти. І отак зробити пюре. Ставимо на плитку і доводимо до кипіння. І вкидаємо при цьому агар-агар. І тільки починає кипіти буквально за 30 секунд, ми вкидаємо агар-агар і дуже гарно помішуємо.
Заварили агар-агар буквально 30 секунд і вимикаємо. Для зручності білок перекладаємо в таку глибоченьку мисочку. І перекладаємо масу, яка зварилася, у білочок акуратно струєчкою і підбиваємо. І утворився вже практично готовий зефір. І ще 2 хвилинки або 1-2 хвилинки треба вінчиком попрацювати, і зефір буде готовий. От цю масу можна викласти в мішечок кондитерський і зробити дуже гарний зефір. А можна взяти звичайну ложечку і теж отак викладати. І повірте, він буде не менш красивий і дуже смачний. І дуже швидко захолоняє. Цей зефір можна робити, вкидати будь-яку кількість цукру, який вам подобається. Він дуже корисний. Тут одні полунички, порічка і невеличка кількість цукру та білочки. Немає ніяких добавок. І от викладаю такий зефір. Його можна викласти будь-якої форми, яка вам тільки подобається. Дуже швидко охолоняє агар-агар. І подивіться, які ж получилися дуже гарні зефіринки. І практично вони вже готові. І оскільки в мене один з інгредієнтів порічка, то цукру я додала іще пів столової ложечки при збиванні. І хвилин дві, одна там пройшло, і вже подивіться, як захолов наш зефір. Він вже готовий. Такої він форми. Тільки ж подивіться, як тримає форму, і вже можна його вживати. Буквально 5 хвилин і готовий. Бо до чого смачний, Такий смак оригінальний полунички і порічки, ну, не передати словами, набагато смачніший, ніж купований в магазині. І ми знаємо, що ми сюди поклали. І готується дуже швидко. Раджу всім приготувати такий зефір. Я один раз спробувала, і тепер готую тільки так. Швидко, корисно і смачно. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Всього доброго, бажаю миру, щастя і добра.